Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Отже, в Україні ввели в дію обіцяну урядом програму безкоштовних поїздок залізницею. Судячи з інформації Укрзалізниці, у грудні діятиме пілотний варіант соціальної акції. На першому етапі скористатися безкоштовним проїздом зможуть мешканці окремих регіонів. Офіційно програма називається «3000 кілометрів Україною». У грудні ініціатива працюватиме в тестовому режимі в поїздах до всіх прифронтових регіонів. Це дасть можливість родинам відвідати близьких біля лінії фронту або мешканцям прифронтових громад переїхати на зимовий період в інші регіони, зазначає Укрзалізниця. Програма дозволить використовувати 3000 кілометрів поїздок у непікові періоди, коли є вільні місця. Їх Укрзалізниця пропонуватиме саме у вагонах плацкарт, купе, регіональних поїздах та другому класі Інтерсіті, говориться у прес-релізі компанії. Варто звернути увагу, що безкоштовний проїзд буде доступний лише в окремих поїздах. Укрзалізниця оприлюднила перелік рейсів, де виділяються місця у вагонах із нульовою вартістю. Можливість оформити безкоштовні квитки є лише у власників мобільних пристроїв через додаток Укрзалізниці. Процедура пошуку квитків у рамках програми наступна. На головній сторінці інтерфейсу додатку є вкладка «3000 км Україною». Її потрібно відкрити. Далі з'являється опис та умови ініціативи. Там зазначено, що у грудні квитки оформляються до прифронтових територій і зворотно. Така можливість є до 23 грудня. Важливо ознайомитися із умовами програми, де, зокрема, зазначається наступне. Для кожного верифікованого користувача в обліковому записі мобільного застосунку мають бути доступні бонусні пропозиції в рамках дії ініціативи, якими користувач може скористатись, зокрема, безкоштовні поїздки не більше 4 та кількість кілометрів не більше 3000 в межах річного ліміту. В рамках ініціативи користувач може оформити квитки виключно на себе та на дитину, додану до свого облікового запису та підтверджену шляхом шерингу обміну даних дитини через сервіс «Дія Шеринг» із дотриманням обмежень щодо кількості доданих дітей, не перевищуючи ліміт у 5 дітей, які можуть бути прив'язані до одного облікового запису користувача. Оформлені проїзні документи в межах ініціативи «3000 км Україною» пасажир має право повернути через мобільний застосунок, при цьому кількість використаних кілометрів повертається частково у розмірі 50% від відстані, оформленої в проїзному документі. Наступний крок реєстрації – це потрібно дати згоду на участь у програмі і пройти верифікацію через Дія.Підпис.
На наступній сторінці відкриється інформація про нараховані кілометри та можливість додати до акаунту дитину. Дізнатися про доступні безкоштовні квитки можна через форму пошуку маршруту. Наприклад, шукаємо вільні місця за маршрутом Суми-Київ. На 5 грудня перелік поїздів містить стандартні позначення, тобто безкоштовних місць у поїздах немає. А от 8 числа висвічується позначка 3000 кілометрів Україною. Це означає, що у переліку поїздів є акційна пропозиція, а навпроти поїзда номер 115 Суми-Київ висвічується позначення 350 кілометрів. Це і є ті самі безкоштовні кілометри. Завершальний етап – вибір місця у вагоні, там також вказується нульова вартість квитка. Квиток можна оформити лише для себе та дитини. Якщо ви зареєструвалися у цій програмі та вже замовили безкоштовні квитки, поділіться у коментарях відгуками про те, як пройшла процедура реєстрації. В контексті введення безкоштовних поїздок залізницею також варто згадати про різдвяну акцію «Чарівний експрес», яку анонсувала Укрзалізниця. Так, 5, 6, 7 грудня у Києві та Львові курсуватимуть ретро-потяги, але поїздки будуть доступні за умови участі у програмі 3000 кілометрів Україною. Укрзалізниця повідомила, що квитки на «Чарівний експрес» доступні лише для сімей з дітьми, які мешкають на Харківщині, Сумщині, Донеччині, Миколаївщині, Херсонщині, Чернігівщині, Запорізькій або Дніпропетровській областях. Для отримання квитків на «Чарівний експрес» Укрзалізниця пропонує оформити проїзд за програмою 3000 кілометрів Україною до Києва або Львова та зареєструватися за посиланням, що вказане у публікації. Згодом компанія має надіслати квитки на ретро-поїзд. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях. Також звертаюсь до глядачів підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Також буду вдячний за підписку. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!